Вітаю, друзі! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм, і пропоную поговорити сьогодні про наступний тиждень, власне, зустріч президента України на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй з президентом Сполучених Штатів, ну і останні новини щодо того, як може виглядати угода щодо завершення війни між Україною та Російською Федерацією. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку, для того, щоб не пропустити актуальну інформацію зі світу внутрішньої і зовнішньої політики. Отже, давайте почнемо з дещо таких офіційних новин, заяв. Ну, по-перше, практично підтверджена вже участь президента України на полях, ну, в засіданні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, де він, власне, візьме участь у саміті Міжнародної Кримської платформи, низці економічних зустрічей і безпосередньо зустрінеться, зустрінеться з Трампом. Президент це офіційно сам підтвердив, сказав, що в нього буде дуже багато двосторонніх зустрічей, оборонка, mineral deal, ну це мінеральна угода. Також все це буде об'єднано економічною великою зустрічі, ну і обов'язково зустріч з президентом США, можливо, ще зустріч перших леді. До речі, важлива виявилася історія, дуже добре, що ми її реалізуємо, оскільки така дипломатія, вона іноді приводить до більш якісних навіть результатів, ніж якісь там офіційні зустрічі, власне, керівників держави. Ну і за словами Зеленського, під час зустрічі з Трампом він планує обговорити питання гарантій безпеки, зокрема отримати сигнали, наскільки ми близькі до розуміння, що гарантії безпеки будуть від всіх партнерів такі, які нам потрібно. Також ще один важливий момент. Зеленський, ну, так паралельно зазначив, що Україна планує контрольований експорт озброєння та дронів до США, Європи і низки інших країн для фінансування власного виробництва. Теж дуже цікава історія, насправді, оскільки в цьому зацікавлені Сполучені Штати, раз, а по-друге, ну, Україна такі можливості дійсно може мати, і є просто правило дуже просте, що кожен проданий зразок зброї там за кордон дозволяє фінансувати від трьох до п'яти зразків аналогічної зброї, власне, для створення такої зброї, для власних потреб. От з танками така була колись історія ще до двадцять другого року. В принципі, один проданий повністю оснащений танк в якусь там арабську країну, монархії Близького Сходу, ми танки, БТРи продавали там і так далі. Він дозволяв там від трьох до п'яти танків побудувати або відремонтувати, поставити в стрій, власне, в Україні. З дронами, я думаю, приблизно такий же буде масштаб, і гроші нам ці точно потрібні. Отже, ми маємо гарний, в принципі, план на наступний тиждень. Трамп поїде туди після зустрічі з Стармером, на якій його трошки прокачали, скажімо так, на підтримку України, і будемо сподіватися, що там буде дуже предметна розмова, тим більше, що Трамп сказав таку фразу, що Зеленський, ну, ну, там обов'язково підпише угоду, змушений буде підписати угоду, тобто, скоріш за все, якийсь так проект угоди, ну, вже є. І сьогодні дуже так цікаво, президент згадав, власне, про цю історію, але така, знаєте, дещо неоднозначна була заява. Зокрема, він зазначив, що ніхто не розглядає корейську або інші моделі. Може статися так, що не буде фінального документа про закінчення війни. Ми не будемо, ми не можемо витрачати час і чекати, коли буде чіткий договір про закінчення війни. Потрібні гарантії безпеки раніше, тільки в цьому сенсі ніхто не розглядає модель корейську, фінську або яку іншу. Чесно кажучи, достатньо контроверсійна заява. Я тут змушений буду дещо, мабуть, покритикувати Зеленського. Чому? Тому що я, ну, може, він хотів сказати щось інше, а вийшло насправді не дуже. Ну, дивіться, фінська модель, безумовно, не розглядається, оскільки Фінляндія, а, віддала офіційно частину своїх територій Радянському Союзі, це юридично було закріплено, Україна цього не зробить. І б, Фінляндія потім впроваджувала політику фінляндізації, тобто максимального врахування наявності біля себе такого сусіда, як Радянський Союз, і максимального його підлаштування під інтереси цього сусіда. Україна, звісно, нічого такого робити не буде. Фіни, до речі, кілька десятиліть навіть не переобирали своїх президентів, тому що вони мали гарні особистості, особисті відносини з радянськими лідерами, і фіни ну, намагалися це якби не порушити. Фіни купували дебільні радянські автомобілі, які, ну, представте, там в п'ятдесяті, в шістдесяті роки, які виходили, які нікому не були потрібні, але фіни це робили, щоб зробити приємне Радянському Союзу і якби втримати його від якоїсь подальшої агресії. Тому для нас, звісно, фінський сценарій не підходить від слова взагалі, бо ми війну, по-перше, не програли і не програємо, а по-друге, ніхто не буде підлаштовуватися під інтереси Росії, тому що Росія хоче просто анексувати всю Україну. А от з корейською моделлю, мені здається, президент помилився і явно сказав не те, що треба було говорити. Тому що те, що він озвучив, якраз і є корейською моделлю або корейським сценарієм. Що я маю на увазі? Не буде фінального документа про закінчення війни. Я нагадаю, що після завершення Корейської війни ніхто не підписував ніякі мирні угоди. Був підпи-, було підписана угода про припинення вогню, причому підписували північно-корейські генерали і американські генерали. Південні корейці навіть підписувати не хотіли, але американці, оскільки вони там воювали, вони це зробили. А потім вже в дев'яностих роках були здійснені спроби якусь угоду підписати, але так її до логічного довершення до сьогоднішнього дня і не довели. Тому, коли президент каже, не буде корейського сценарію, але фактично озвучує корейський сценарій, ну трошки дивно звучить. Можливо, він мав на увазі щось інше, але що, ну, з цієї цитати зробити висновок достатньо складно. З іншого боку, тут є нюанс. От чому от про цю угоду, яку згадував Трамп, і тепер фактично говорить Зеленський.
що потрібні гарантії безпеки раніше, тільки в цьому сенсі. Ну, слухайте, гарантії безпеки нам можуть пообіцяти раніше, і зараз обговорення цих гарантій безпеки іде, але воно йде, ну, знаєте, так, десь в закритому форматі, півтора-два тижні взагалі особливо про них зараз не говорять, більше говорять про санкції, там посилення тиску на Росію і так далі, що дуже добре насправді. Але тим не менше, от конкретно про ці речі не говорять. І тому гарантії там нам можуть пообіцяти, але чи будуть ці гарантії автоматично запроваджені ще там до припинення вогню чи відразу після припинення вогню, отут не факт. І отут є дуже-дуже багато питань, на які, на жаль, на сьогоднішній день немає ніякої відповіді. З іншого боку, я так розумію, що ця заява президента України – це черговий, це черговий, ну, скажімо так, натяк, що насправді певна, певний план вже є, він обговорений з європейцями, судячи з усього, обговорений з Трампом, і він буде погоджений з Трампом, і, скоріш за все, можливо, озвучений на, ну, власне, Трампом. Так от, цей план якраз передбачає відсутність якоїсь там великої мирної угоди, а він передбачає припинення вогню. До речі, рівно про це саме раніше говорив той же Трамп, про те, що треба перестати стріляти, а далі можете там роками чи місяцями домовлятися, головне, перестаньте стріляти по лінії там розмежування, щоб не гинули люди, а я міг отримати свою Нобелівську премію миру. І коли Зеленський озвучує такий варіант, не буде фінального документа про завершення війни, він фактично повторює ті наративи, які впроваджував в публічний простір, власне, президент Сполучених Штатів. Ще є тут один момент, я неодноразово раніше казав, в тому числі і на цьому каналі, що є велика ймовірність, що угоду будуть підписувати не політики, а власне військові. Тобто наші військові її підпишуть, з іншого боку підпишуть якісь там росіяни. Я не здивуюся, що навіть фінально так поюзують Герасимова зі сторони Росії, ну або там якогось міністра оборони. Хоча міністр оборони все ж таки політична фігура, ну точно у нас. На Росії там ні чорта не зрозуміло, але у нас точно це політична фігура, це не військовий. Так от, е, можуть військові підписати, і цей сценарій, ну, він, власне, буде влаштовувати Сполучені Штати, буде влаштовувати Європу. Можливо, можливо, я підкреслюю, певною мірою буде влаштовувати нас, але дійсно тут за умови, і президент тут правильно звертає увагу, отримання подальших гарантій безпеки. Тому що я нагадаю, що за корейським так званим сценарієм ключовою гарантією безпеки було те, що по цій паралелі, по лінії розмежування залишилися американські війська. Були створені американські бази, і ці американські війська, і американські е, бази, вони існують до сьогоднішнього дня. Якщо ми будемо мати якісь подібні гарантії безпеки, тоді добре. Якщо мова буде йти виключно, що підпишіть перемир'я, потім вибори і багато інших речей, про це ми обов'язково якось теж окремо поговоримо в відео про можливі вибори і активізацію взагалі цих розмов, то цей варіант для України буде не надто добрий, тому що нам прийдеться чекати якийсь час на ці додаткові гарантії безпеки, що в принципі може розтягнутися, ну, на, на невідомо скільки, і Росія, ну, так чи інакше може цим скористатися. Так що поки схоже все на те, що, власне, ми такі гарантії безпеки обговорюємо, ну і, можливо, наступний тиждень в цьому плані стане визначальним, бо ми зможемо їх погодити з США і вже за результатами цього рухатися далі і думати, як взагалі угода про припинення вогню повинна виглядати. Тож дуже уважно спостерігаємо, ну і, звісно, обговорюємо, коментуємо. Не забувайте і про свою позицію писати, про своє бачення, обов'язково в наступних ефірах про це згадаємо. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!